Схід сонця, Миколаївська область. Ось там місто Миколаїв, ще темно.
Дубе, дубе зелений, дубе, дубе зелений, а хто ж тебе буде рубать, як я буду маршировать? Дубе, дубе зелений, травко, травко шовкова, травко, травко шовкова, а хто ж тебе буде косить, як я буду шаблю носить? Травко, травко шовкова. Вино, вино червоне, вино, вино червоне.
Серце козака, серце козака.
А ти так тебе?
Серце козака, серце козака.
7:51, 22 лютого 2023 рік, автовокзал, місто Херсон. Евакуаційна місія. Ми вже прибули. Зараз будемо розвантажувати гуманітарну допомогу, а також зустрічати і садити в автобус людей, які будуть евакуйовані з міста Херсон і з окупованих поруч населених пунктів. Чергова евакуація міста Херсон. Зараз приїхали медики, ми будемо їм передавати частину гуманітарної допомоги.
Ой, люлі, люлі, налей чили вулі, налей чили вулі, та й сілі на Стали думати я дат, чим дитятко годувать, чи бублечко, чи метком, чи солодким молочком. Мій бублечка купи, ай медочок флупи, ай кашки навари, ай молочко спари, колисочка рі, а дитинка спить, спить, колисочка й перестала,
Евакуація на Львів. Херсон.
Ну що ж, раді вас вітати на нашому літаку.
а дитиночка устала.
<laughs> Скажімо так. Дивіться, декілька оголошень. Ще ми у Миколаєві також маємо забрати людей. Тоді дивіться, щоб все було супер класно, щоб ми добре доїхали і не було ніяких проблем, ми мусимо дотримуватися деяких правил.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє геремі.
Перше. Ми
Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Гей, люди такі.